Привіт! З вами собачий новий світ. Друзі, пам'ятаєте нашу дику кішечку, якій шукали сім'ю, і цією сім'єю виявились ми. Вона вже сама виходить на вулицю і гуляє на вулиці скільки завгодно. За ці декілька місяців ми її полюбили. Суперська мишоловка і дуже спокійна і слух'яна дитина. Патрік, не трогай. Люська, хороша дівчинка така, хороша. Гуляй. Я кіскаю їй, і разом підбігає Патрік. Так, потрошку вони привикають до присутствия один одного. Але сьогоднішнє відео, друзі, буде не про котів. Сьогодні буде, можна так сказати, розпаковка і обзор подарунку, якого нам прислали. Дуська, іди сюди, іди сюди, моя маленька. Дуся, хороша девочка. Хороша. Хороша девочка. Такий нам подарували кульочок собачих світерків. Спочатку начну із отаких худі бос. Насправді таких худі було чотири. Просто одну я віддала своїй знайомій, самий більший розмір. Вона була для собак середнього розміру. Таких собак у мене точно ніколи не буде, чому б і не поділитись.
Ну а остача, самий менший світерок, підійшов Маркусу,
Нашій міні-чихуашці. Середній худі підходить майже всім. На собачок з вагою від двох кілограмів до двох з половиною.
всім.
А якщо чесно, то він підійшов навіть нашому коту Патріку. Самий більший, який залишився, ідеально сів на мою саму більшу шпіцулю Ельку.
Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Далі йдуть такі два розові світерка із такою фірменною емблемою на спині.
Ірка. Пині.
Чуть-чуть більше підійшов на мою Йорку Веню, а менший, друзі, до речі, самий менший розмір у цьому кульочку з світерками. Моєму цуценяті міні-шпіцулі, вага якої п'ятсот грам. Далі йдуть такі синенькі рябенькі світерки, теж з такою ж емблемою на спині. Але вони чуть-чуть грубіші, ніж попередні, з іншого матеріалу, тобто товстіші. Обоє підходять Маркусу і нашим цуценятам.
Вони ті крила.
Не з пуху пір'я.
Далі йде самий товстіший світерок, який тут був. Я б сказала, що він більш схожий на полушубок. Він дуже ідеально сів на нашого самого старшого цуценяти, померанського шпіца.
Коханні, у когось вічного поривання, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи,
І останній такий дуже ніжний і дуже м'якенький світерок на хутрі із дуже кумедними зайчиками. Його у нас приміряла Буся. Знайомтесь, це нова дівчинка, яка залишиться в нашому питомнику.
або з надії, або з поезії, або з мрії.
На цьому, друзі, моє відео підійшло до кінця. Пока-пока!
А крила має, а крила має, має. О, а є. О, а й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля. А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. В цьому, напевно, правда.